і несу себе, мені є що принести, бо кожний зажим у тілі, оце от плечика трошки так засунуто, тобто підборіддя, там дуже от такі рухи ривкові, невдобна поза. І воно все напрягає зеркально нашого співрозмовника. Ось. Тобто ми не можемо зрозуміти все це розумом і ртом, але є люди, яким зразу довіряємо. От, по чоловікам дуже видно, ну і по дівчатам також. Заходить в кімнату людина і видно, це проблема прийшла чи рішення. Ось, оце самий лаконічний вимір цієї теми. Тобто людина прийшла не в тому одязі по цій притчі, вона принесла проблему. Ось, і можна вирішувати її проблему, дати їй одяг, да? Но треба мати час і натхнення, да? Як в тому анекдоті. Чого ти там москаля там, пилиш пилкою? <laughs> Да? Да? Ні, час і натхнення. І якщо я не хочу вирішувати людину проблему, то я кажу, наступного разу я таку людину не закликаю. Тобто вона не приділила деталям увагу і не принесла готовності спадати. А тобто, якщо я буду витрачати сили, то вона буде така важлива, должна бути, офігеть, яка важлива, що мені треба забити на себе і займатися цією проблемною людиною. Ось. А це може бути не моя ціль. Ось так. І так, хто у нас далі?
Навіщо медитація?